Вітаю, друзі! З нами сьогодні ГАРІК КРИЧЕВСЬКИЙ, артист, співак.
Добре.
Дякую, що е, вийшли з нами на зв'язок. І ми поговоримо також ще з вами про роботу в психлікарні на Кульпарківській у Львові, бо ви вчилися на медика.
Так.
Приблизно півтора роки ви там пропрацювали. Що це взагалі за історія? Е, я був просто шокований, коли дізнався про це.
Ну, там, не, там трошки менше там про це. Е, <clears throat> ну, історія, знаєте, у мене є така книжка, я думаю, що може видавництво її перекласть на українську мову «Ангели в білому». Там це все розповідається. Вона, е, кстати, у нас, я сам от, недавно мені син сказав, що вона дуже популярна, і там розбирають в інтернеті. Е, не, е, ан, і от е, там, там всі ці історії є. А було це так, ми, я хотів поступити в медичний інститут, і для того, щоб це зробити, мені потрібен був, був стаж медичний. От. І е, я одного разу я не поступив, і щоб треба було стаж, бо це давало якісь преференції, да, там, на, е, для, для, хоча треба було взагалі мати блат, гроші і прочі, і прочі, щоб поступити в, в Радянському Союзі в медичний інститут. Е, і е,
А ви були зі скромної родини, так? Тобто не було там коштів?
для лікарів, так, так. Тоді легко було поступити там кому? Там, хтось там працює в ка ге бе, батько, чи там е, якийсь партійний там, е, директор якогось заводу.
Угу.
Да? От такі люди поступали там, е, чи там професора медичного інституту, їх діти.
Так, так.
А у мене просто радянські лікарі, да? Двокімнатна квартира кооперативна, і, і радянські лікарі. Ну, і, і як? І я пішов, що було робити, я пішов е, заробляти стаж. Спочатку це була психіатрична лікарня, тому що це недалеко було в нашому районі, там були блат у мами, і мене взяли е, санітаром в третє відділення, це саме круте відділення там було. Там е, лікувались від алкоголізму всякі люди круті і просто і, і, і хворі, які мали е, блат. Там звиклі люди туди не могли попасти. Оце відділення, да, воно було дуже круте, там був телевізор кольоровий, там все було так, там був ремонт.
Ого.
Це було як ВІП зараз, да, ВІП-палата, це було таке ВІП-відділення. І от це ВІП-відділення, туди потрапив я. З того почалась е, моя медична, скажімо так, кар'єра. А пізніше я, коли я захотів щось більшого, бо мені там стало, мені було там скучно, хотів розвиватись в медичному напрямку, я пішов працювати на швидку.
І от всі ці речі я описав в «Ангели в білому», так що якщо когось буде цікаво, можете почитати.
Ого. Так. А, а можливо, якась одна історія, яку поділитесь з нами?
Ой, там дуже багато історій було, і, і, і цікавих історій. Я, е, ну, саме така парадоксальна, напевно, історія про те, як одна із таких, що чомусь я зараз пам'ятав, е, як <clears throat> ми були на, на, виклик, на виклику у, в, одна така інтелігентна львівська родина, і вони розповіли свою історію нам. Е, а там, знаєте, як е, е, були так, така категорія людей, їх називали посилочники. Це люди, які мали родичів за кордоном, і їм присилали посилки.
Угу. Окей.
В тих посилках, ну нічого, Радянський Союз, стіна, да? Поляки там приїжджали, там пізніше там можна було щось купити, іноземні студенти, якісь речі, просто звиклі речі, джинси, там того нічого не було, да? Якісь там кеди, да? Там щось там, куртки. Все треба було доставати по блату, чи купувати в чековому магазині, там, чи хтось привозив у фарцовщиків купувати. І от посилочники, ті, в кого там були родичі за кордоном, вони були дуже круті, тому що їм присилали ті посилки, вони могли собі там, вони мали речі, да, якісь носити і щось там. І, і ще могли продавати щось і мати гроші. І от е, ми були в такій родині, було, ми побачили, що в них все так круто, там є хрусталь, там імпортна мебля, там вони так, вони нас дуже, нашу бригаду дуже приймали, там щось кава була. І вони розповіли історію, що одного разу, що вони получають посилки з Канади, і, і е, вони нам, значить, дають каву, така дуже така банка, як ми таких не бачили в Радянському Союзі, червона, велика, там рост... ця кава розтворима. І наш доктор, який був зі мною, приїхав, він каже, о, яка кава, я... А він в Німеччині служив. Він каже, я навіть таку не бачив, коли б служив в Німеччині, що це за кава така. Він каже, о, то кава, ну ми маємо, то кава нормальна, ну, ми, ну, у нас є історія. І так вони переглянулись. А що ж за історія? Він каже, що от нам завжди присилали е, Цю каву і якісь речі там. Вони приходять нам, нам з Канади родичі. І тут приходить посилка. Ну, завжди вона була з листом, з поясненнями. Що до що. А тут лист не прийшов, а прийшла посилка. І там замість цієї кави якась така, як ми звикли, там якась банка, і ми не розуміємо, що, що на ній написано. Якась інша банка. Щось написано там. От. І е, вони перекладали, переклали, що це якісь, якась добавка там до чогось там, е, додати там в їжу щось, якісь вітаміни там. Ну і вони там відкрили, там якісь там щось там таке, якийсь як пісок, щось. Вони це стали додавати в їжу, воно не зміняло ніяк, ніяк вкусові якості. Вони не зрозуміли, що це таке, але додавали. Думали, ну якісь вітаміни, може. Добавляли, добавляли, десь півбанки з'їли, то, а пізніше приходить лист. Пізніше він запоздав. І в листі написано, що добрий день, туди-сюди, значить, ми вам вислали там то-то, то, і в нас таке прохання, там померла бабця, вона хотіла бути похована вдома на, на батьківщині, і ми там в цій банці вам висилаємо її прах. Якщо можна, то заховайте.
Ого.
Вони просто в піщеву банку, бо, ми, бо не можна було висилати е, в трумні в такі, да? Вони вислали просто в банці від якихось вітамінів прах бабці, а вони його з'їли.
<gasps>
Історія.
Я в шокі.
Так.
А взагалі страшно було працювати в психіатричній лікарні?
Психіатричній лікарні взагалі не було страшно. Один раз на мене там був, ви розумієте, там все під контролем.
М?
Один раз е, була ситуація, коли ми робили, е, така, там, там робилась така процедура, гіпоглікемічний шок робився хворому, тобто його вводили, йому вводили інсулін, і, е, а пізніше там вже глюкозу, і в нього був якби такий, якби робили спеціальний шок, це допомагало нібито там в, в лікуванні е, даного психічного захворювання. І там попав, і коли в, починався цей шок, деякі хворі, вони там рвали навіть, там, ми їх фіксували спеціально, вони рвали це все, вони могли там буянити. І був один, один такий здоровий, він бувший спортсмен, і він все це розірвав і накинувся на мене, але я також займався боротьбою, вот, і я з ним, как би, мені ще потім допомогли, все було нормально. Був один раз така була ситуація, а от на швидкій інколи було страшно, тому що на, на бригади нападали наркомани, Е, і в нас же була наркотичні речовини з собою. І це була проблема, були випадки, коли вбивали бригади, нападали. І в нас був один випадок, да, коли ми підпали, попали під таку ситуацію. Ми, ми заїхали, це Рогатка, такий район у нас був у Львові, і там на нас, нас хотіли пограбувати, забрати е, наркотичні речовини. В під'їзд визвали, штучно визвали скору. От нас там е, зачекала засада. Но вийшло так, що лікар, з яким ми працювали, він бувший військовий лікар, і в нього була зброя. Незаконно. І, і він, і він вчинив їм в опір, і вони, вони побіжали. І вони, да, но це була дуже така, це була ситуація, після якої я задумався, що варто мені взагалі лишатись на цій роботі.
Так.
Но я лишився, було дуже цікаво.
Скільки часу ви ще пропрацювали в швидкій? І загалом, е, ви кажете, що не можна зброю так мати, е, то виходить, є якісь елементи захисту в медиків швидкої?
Ну, ми робили, е, у нас було єдиний елемент захисту, який у нас був, це були седуксени. Ми їх називали седуксен. Це взагалі препарат медичний, да? а, а, а так ми називали, е, на швидкі називались такі зроблені з проводів, такі як дубінки, як в поліцаїв, да? Поліцейські, саморобні. Це так сплітались провода. І це було такий винахід був у, у працівників швидкої. Ти коли бив цією штукою, вона дуже боляче била, але вона не лишала чомусь е, якісь синяки там чи якісь там так. І от ті седуксени на деяких бригадах у нас були.
І використовували чи ні?
Ну, мені не довелося, слава Богу. Но вони були, це було єдин, єдиний, так сказати, е, єдина зброя, яка в нас була. Це також нелегально було. Це не можна було мати.
Слухайте, я навіть не знав, що, ну, в швидкій небезпечно працювати. Це для мене новина, ну, бо я просто зовсім не в цій сфері.
Я не знаю, як, я не знаю, як зараз, але тоді це дуже небезпечно.
Угу.
У нас за це, от я працював на швидкий рік, так, приблизно.
Так.
Ми знали всю е, ситуацію по Радянському Союзу. Так за той рік був, по Радянському Союзу було приблизно там двадцять-двадцять п'ять е, нападів на, на швидкі і п'ять чи шість випадків, коли вбивали е, лікарів, вбивали санітарів.
Це була проблема.
Е, ви закінчили медичний університет чи ні?
Так, так, я закінчив, я працював навіть рік після, після інтернатури, я працював в медичному діагностичному центрі Львова.
Так, е, давайте скажемо, ваші предки, так, були медиками, лікарями, і як відреагували ваші батьки на те, що ви не продовжили
Знаєте,
там династію медиків, наприклад?
дуже м'яко, тому що це був такий час переламу всього, да? Початок дев'яностих, коли взагалі ніхто не, не розумів, що, що, де і як. Це, це все було настільки парадоксально там, що любі дії, які би ти не робив, люди займалися всі не своєю справою практично. дев'яносто дев'ять відсотків людей. Да. У нас, я знаю, що з мого, з моєї групи може один чи два, дві людини працюють за фахом. Інші, це було таке покоління, хто там в бізнес, хто куди. Це був такий злам епох.
Так, складно заробити гроші медикам було тоді, та і зараз, і це має бути не так, тому що медики – це одна з найважливіших професій і мають отримати гідну зарплату, так? Скажіть, оці знання, які ви отримали в медичному університеті, вони потім вам знадобилися в якійсь, ну, в якомусь випадку? Не знаю, у мене була особиста історія, коли людина мала епілепсію. І я, ну, тоді врятував її життя, так? Я був один тоді. Ну, те, що я бачив, де...
А ви медик? Медик?
Ні, ні, та який медик, зовсім. Але мені потім, ну, просто я зупинив язик, проглотував своїми руками, ну, пальцями <laughs> зупинив язик і поставив потім на подушку голову, ну, тобто, щоб все зупинити. Але мені потім сказали, ти щасливчик, що тобі просто не відкусили е, е, ну, два пальці.
Вам, вам не треба було засовувати взагалі її. Е, ви знаєте, я е, треба було просто її положити на бік, як, як ви правильно зробили.
Так.
А в рот, в рот взагалі не треба було нічого. Я вам скажу так, я одного разу на концерті, здається, в Дніпрі, здається, е, побачив, що в людини почався приступ епілепсії, і я не знаю, хто цей наратив е, вів людям, що треба з, між, між зубами там вставляти якусь там дерев'яшку, да, щоб людина там...
Ні, ні, мені сказали, що не дерев'яшку, а треба, наприклад, зняти футболку, якщо нема нічого, і, ну, футболку або як, якусь м'яку річ, щоб втримати язик. Правильно чи ні?
Треба просто на бік покласти і все. Нічого не треба, які футболки.
Угу.
От. А, а люди там...
Ну, і, і, ну так, і тримати, і тримати людину, чи як голову тримати, що треба ще робити?
А, просто її треба покласти і все. І визивати швидко.
Угу.
от на бік, щоб вона буде вставати, нехай потримати, допомогти, щоб вона нічого більш не треба в рот залазити, нічого, нічого того робити не треба.
Угу.
А е, е, я побачив, що вони стул взяли, розумієте, питались там чомусь засунути.
Ого.
І я кинув мікрофон, я в зал, я розкидав тих, тих знатоків медичної справи, ми положили людину на бік, і приїхала швидка, і все, все було добре.
Слава Богу. Більше таких випадків не було.
А, ну, таких були інші випадки. Мені, знаєте, коли ти на гастролях, то ти є лікарем свого колективу, а люди в нас різного віку, люди, які можуть дозволити собі щось випити трошки, да, закусити.
Випити. Угу.
В дорозі всякі випадки бувають із, з їжею, ви знаєте, да, і, і, у, тому що ти, ти працюєш, то, то, якщо ти вже став медиком, то ти будеш їм до кінця життя. Може, може, да.
Так. Ну і, власне, чи пішли діти Гаріка Кричевського по стопам батька, бабусі та дідуся, чи стали вони медиками, чи все-таки оберуть творчу професію, ви дізнаєтеся завтра.